Друзі мої, друзяки, друзяшечки, усім вам вітання. Сьогодні програма «Сорока Білобока» буде на надважливу і надцікаву тему із досвідченим експертом у сфері суспільно-політичних та громадсько-бізнесових питань діяльності Володимиром Піньковським. Ви маєте справу з німецькими організаціями, інвесторами, і хочу дізнатися, як саме сприймають Україну нині у світі, чи сприймають як якусь тупу ослицю через її президентів, чи горду левицю через її увесь український народ. От взагалі, як Україну сприймають нині у світі? Ваша експертна думка.
На мою думку, світ здивований Україною, він відкрив для себе Україну. До цього він знав, що є така країна, як ми знаємо, там десь якісь в Африці країни є, або десь є в Східній Азії, і ми про них багато не знаємо. Про умовний Пакистан ми знаємо нічого. Хоча це дуже-дуже велика країна і дуже потужна по-своєму, з ядерною зброєю, до речі. Наприклад, да? Але ми нічого про це не знаємо. І так не знали про Україну, але в зв'язку з війною взнали, бо це виявився дуже такий країна, народ виявився, ну, скажімо так, з характером, з волею і з певними прагненням, які дуже симпатичні демократичному світу, і які європейці та північноамериканці відстоювали і відвоювали 100 та 200 років тому. А сьогодні справа дійшла до нас.
Визріло наступне запитання: чому ж все ж таки допомагають Україні зараз на різних рівнях, не маючи жодних договірних зобов'язань, окрім декларативних, і що вони очікують від України? Ну, тобто в Україні війна, да, і вони все-таки допомагають, вкладають різну інвестицію. З якою ж метою?
Все, що роблять вони, це з доброї волі. З доброї волі, співчуття і з бачення перспективи.
Ось конкретніше, перепрошую, з перспективи.
Да. Отож, західний світ вбачає в нас перспективу як одної з економічних, людських, європейських потуг, де ми можемо стати одною з частиною оцієї великої Європи, великого цього західного світу, що додасть для них, а гроші то похідне. Гроші вони надрукують.
Ну,
Хоча гроші теж коштують грошей. Ну, я маю на увазі. Тобто вони вбачають в нас перспективу, бо ми можемо підсилити одну сторону, Російську, ну бо за це ж і йде війна.
ресурс.
А можемо підсилити європейську частину і західноатлантичну. І от за це йде спір, за це йде війна, і за це витрачаються кошти, ресурси, і ми не знаємо його закінчення і все, але вони ставлять ставку на те, що ми, в принципі, здатні на те.
Все ж таки Україну бачить все як перспективу, да? Але перспективу чого? Бо в мене таке відчуття, що це буде якесь як рабство, а не свобода, вільна, свободна Україна.
Ну давайте так. Давайте, якщо зачеплю за слово, я розумію, ви сказали його, ну, ненавмисно все, рабство. Ну, по-перше, Україні і світі, ну, майбутній Україні, в Україні в європейській спільноті, ми беремо, якщо, да, буде дозволено і нас цьому примусять вільне віросповідання всіх, всіх, всіх,
Ну, як в інших країнах, це так.
як в інших країнах Європи, але не в інших країнах світу.
Так.
Не так, як в Росії. Протестантські інші речі, да.
Ми то про взагалі,
Або там в Туреччині. Да. Буде дозволено, і нас примусять це використання вільно всіх мов, як би це нам подобалось чи не подобалось.
ну, вже це,
Ну, це вимоги. Буде використання засобів масової інформації вільним, в тому числі іноземним. Буде вільна фінансова система, яка дозволяє інвестування і розміщення капіталів, рух коштів. Буде рух робочої сили та послуг вільний. Ну, тобто люди зможуть переміщатися і перемістяться частину як сюди, так і туди. Одним словом, вільний ринок, звісно, землі, ну, він уже запроваджений там, і все це. Це те окреме питання. Я просто називаю якісь тези, які мені приходять в голову. А в чому буде рабство? А рабство буде, хтось скаже, в тому, що нас будуть регламентувати. Регламентувати, наприклад, випуск умовної олії буде регламентований і обмежений з урахуванням того, аби олійовиробники або соняшник не був домінантом у всій Європі, аби підприємства та фермери Польщі, Румунії та інших країн не закрилися, бо це буде серйозний удар по цих фермерах там.
тобто, знову ж таки, Україна буде десь там на одвірках сидіти, да, десь там перша з кінця.
Це буде залежати від України, бо на сьогоднішній день, наприклад, дуже великі інвестиції йдуть колись йшли в угорську. Ви розумієте, що польська економіка там десь 60-70% це там або якась велика частка, можливо, я в відсотках помиляюсь, це іноземні і, перш за все, німецькі інвестиції підприємства. І це все стало Валовим національним продуктом Польщі. Ці підприємства створюють нові робочі місця і дають податки в бюджет та велику додану вартість. Звісно, що кінцевий бенефіціар і власник отримує якийсь відсоток з цього і має, багатіє. Те ж саме відбувається і в Румунії, наприклад. Хотілося б, щоб такі інвестори, от як, наприклад, дивіться, з зерном у нас пов'язано. У нас купують зерно, наприклад, румуни, це близько. Потім вони його купують зерно, ну ви розумієте, що зерно коштує дешево. Але коли переробити його муку, але коли спекти з нього печиво, або зробити круасани, то скільки буде коштувати 100 грам круасанів і скільки 100 грам зерна?
Круасани.
Це в рази, напевно, 15 більше, це велика, або 10, не будемо, це велика додана вартість. Тобто, дивіться, у нас просто продають зерно, у нас просто продають руду, яка вивозиться, наприклад, в Словаччину, а звідти ми отримуємо метал з високою доданою вартістю. Але рано чи пізно знайдуться інвестори, бо в нас є монополія олігархів та влади, які мають з цього певні зиски. Не певні, а грошові зиски, в яких, скажімо, сумах я не знаю, але там все договорено відсотки. Але хотілося б так, щоб інвестор зерновиробник або да, прийшов сюди, або принаймні перероблював продукцію тут в муку та вироби, експортував їх в Європу, а висока додана вартість залишилась в Україні в вигляді податків, заробітних плат. Самі ми, якщо хочете про це говорити, державу не здатні перебувати. Українська держава настільки хвора, настільки корумпована і настільки пронизана корупційною та іншою складовою, що не здатна сама вилікуватись. Тобто випити, от ви кажете, Надію, що ви дещо зараз не то, що почуваєтесь зле, а маєте невеличке недомагання. Можливо,
Просто нежить, Володь, <laughs> домагання.
ви обійдетеся чаєм, малиною, іншими.
Угу.
В даному випадку до української держави напоями не обійтись. Потрібна реанімація,
То саме напоями <laughs> Україна можна.
потрібна глибока реанімація, потрібні серйозний світовий і західноєвропейський консиліум стосовно нас, і потрібні прийняття низки, в тому числі хірургічних, оперативних, анестезіологічних, реанімаційних заходів.
Наскільки українці готові приймати європейців до себе, як то кажуть, в хату, додому?
Десь вони думають, що готові, але ж це будуть не тільки європейці, арабів, перш за все були це саудівці. Саудівці з жінками, з дітьми.
Та я й в Житомирі бачила таких представників.
Але їх в Києві було дуже багато. Їм страшно подобалась Україна, клімат,
Угу.
атмосфера. І вони приїздили сюди Провести час, взнати щось нове, але ж розумієте, що через короткий час вони вкладали вже гроші.
Ну, то,
Безперечно, і це не тільки. Але вони, араби, саудіти, вони інші. Вони будуть там, ну, не знаю, релігійні свої, вони захочуть мечеть. Захочуть.
але ж вони мають розуміти, що вони, ну, я не про арабів говорю, я взагалі про гостей.
Свою. І їм потрібно буде мечеть цю дозволити збудувати.
Як то кажуть, Володя, розумієте, в мене таке розуміння, що в чужий монастир своїми правилами не ходять. І люди, зачекайте, хай там вони не будуть православними, але я про повагу до українців, розумієте, про що я?
Ну, вони не будуть православними.
Бо ви говорите, що тут будуть приїжджати багато різного людей, ну там ті самі, хай будуть араби, які українці не готові до їх візиту.
Різних. Я назвав, наприклад, да.
Але ж все-таки ми маємо, це моя думка суб'єктивна, дозвольте висловити, що ми ж маємо позиціонувати себе не як якусь там розмінну монету, як якісь там, знаєте, клоуни, що ми з одними так, з іншими так, з п'ятими так. Ми є українці, і ми ось такі. І ну, ви до нас приїхали в гості, то, будь ласка, не треба нам говорити, що у вас немає мечеті. Їдьте до себе додому, і там вам буде мечеть.
А як їм проводити релігійні і духовні, ну, скажімо так, потреби задовольнити?
А ви приїхали в гості. Ну, зачекайте, якщо я їду...
Як їм? Вони мають від них відмовитись?
Ні, хай вони не відмовляються, але молитися можна, вибачте, не обов'язково в мечеті. Якщо ти істинно духовна людина, ти можеш під відкритим небом молитися.
А чого тоді на території України, Житомира, існують католицькі храми? А чого тоді існує синагога?
Ну, це історія, розумієте?
Ну і вони будуть створити сучасну історію. Сучасно вже. Та історія теж тем не було отак от. Це ж теж було проблемно. Але в ті часи створили і синагогу, і ні, ну, я знаю, що...
Ні, я не проти релігійних якихось духовних центрів, але щоб це не було масово і щоб це не було, знаєте, Україна поступається в цьому, бо ми от такі гостинні, будь ласка, будуйте. А потім будемо спожинати те, що дали дозвіл на таку доброчинність.
А що ми будемо, що вони будуть туди ходити, а нам що від цього? Нам від цього добре чи погано? Нам байдуже від цього. Ми будемо ходити в ті храми, в які...
Але ви ж розумієте, це мені просто нагадало казку «Битий небитого везе», лисиця, сестриця, знаєте, там лапку покладу, іншу, потім ще хвостика і голову, і сама залізу наверх.
Ну тоді, всіми хворобами, всіма, про які ми говорили, я бачу майбутню Україну як широкий європейський проект, де буде місце всім тим, хто захоче тут перебувати. І будуть для них рівні умови, бо умовний вихідець з Індії теж має право Теж має право жити і творити в Україні, а ще додати туди свій інтелект, розум, який може в нього виявитися.
100%. Володю, скажіть, будь ласка, з вашої експертної думки, невже Україна досі лишається цією дійною коровою для європейських країн, для тієї самої Америки?
Для європейських, ви вважаєте, що бюджет України і бюджет України, який складається десь в районі 35-40% всього, який є, а 70 або 60% дають іноземні інвестори, вони ж дають сюди, то доять цю корову українські чиновники і можновладці, і фінансисти доять цю корову, але не годують.
<laughs> Хороша відповідь.
Більше того, я скажу, що бюджет, наприклад, міста Житомира, його доять.
Все ж таки, ви сказали, що Україна є дійною коровою для українських політиків.
Безперечно, основне правило американське ми освоїли дуже-дуже чітко.
<laughs>
Техас мають грабувати техасці виключно. І от уявляєте, і зараз це правило існує і у нас, як в Житомирі, так і в Україні. Сюди не пускають інвесторів. От дивіться, у нас нема жодного, бо мають грабувати, бо інвестори можуть зруйнувати всю економічну мапу.
А чому не пускають інвесторів, Володь?
Бо коли прийшли б такі потужні виробники, як BMW, Volkswagen, Mercedes, з світовими брендами, ім'ям та державною підтримкою, вони б не платили б взятки, вони вимагали від держави це, і це був би скандал. Притом скандал світового масштабу. Притом Мерседес звинуватив би український уряд і державу в зловживаннях, в нечистому веденні бізнесу, в порушенні прав світової торгівлі, інше та інше та інше. Потрібна така нам проблема чи ні? Не потрібна. Тому ми не пускаємо нікого, а беремо руду, беремо вугілля, ну раніше, граніт і вивозимо туди або перероблюємо його тут, в певній мірі, не платимо податки, але платимо хабарі.
Граніт.
І таким чином закриваємо питання і отримуємо якісь прибутки, платячи не такі великі гроші робітникам все, платячи мінімум, мінімізуючи податки і не платячи до бюджету або платячи мінімум. От так виглядає в нас.
Тобто ця дійна корова для своїх.
Виключно за своїх, виключно.
Володь, на вашу думку, все ж таки, чому така ситуація в Україні?
Ситуація така, бо кожен...
Чому от не пускають інвесторів? Чому збільшується штат?
Це загрожує владі.
Тому що
Загрожує владі запуск інвесторів, але нас примусять це зробити. Збільшився штат тому, що це кількість прихильників для голосування, і це ще окрема палиця або окремий пістолет, Да, або окреме посвідчення,
для овечок. Для овечок.
забезпечення легітимності влади, яка кожна влада вважала в нас, і нинішня вважає так, що вона, як казав Янукович, ми серйозно і надовго. Ну так не виявилось. Ця теж так рівно вважає. Ментальність будь-якої влади така. Рівно така, поки що.
Як ви можете охарактеризувати декількома словами нинішню владу в Україні, яка є? Чи то на регіональному рівні, чи на всеукраїнському?
Як одна з самих неорганізованих, бо я вважаю, що запорукою будь-якої справи, і, вибачте мені, день народження.
Та ну, вони навпаки організовані.
Ні, ні. Це тільки організоване, це тільки в сенсі відмивання грошей. Ця складова в них постійно прогресує. Від влади влади вони все більше і більше оволодівають цією спромогою.
Ну невже такі люди, які приходять до влади, вони голодні, вони ніщі?
Ні, це змагання. Добре, Надю, дивіться, спортсмени. Він стрибає 2 метри, а другий, а потім стрибає 2,1 сантиметри, як Бубка, а потім стрибає 6 метрів, потім 6. Що йому 6 метрів мало? Скажіть, 6 метрів мало? А футбольна, я вам як футбольні фанатки, скільки потрібно забити голів, щоб задовольнитися?
Знаєте,
Скільки? Скільки? Відповідь, ваша відповідь.
для кожного, в залежності від матчу,
Але скільки голів? Скільки було б достатньо? Один достатньо, щоб виграти ж один достатньо, щоб виграти?
легко достатньо, теж достатньо, бо є можливість.
А два? А чого забивають ще? Азарт.
Так.
Азарт. Захоплення. Це гра, це азарт, це казіно. Це казіно.
А влада – це казіно, да?
Це казіно. Це гра, це ігрові автомати.
Дуже...
Людина там, звісно річ, недолік цієї влади – це дуже від'ємний відбір кадрів.
То це хворі люди там працюють. Люди.
Беруть просто якихось людей, які не здатні, неспроможні до чого-небудь, але їм подобається, як нам з вами зніматися в цьому кіно.
<laughs> Спонсором програми «Сорока Білобока» є крафтове виробництво «Забрілендське молоко», яке обов'язково для вас зробить подарунок, Володя.
Так, це подобається. Да?
<laughs> Звичайно.
Я можу розраховувати?
Це будуть смачні сири, молока, добре.
Ах, я вже хочу молока. Я хочу вашої продукції.
Так, тому «Забрілендське молоко» обов'язково для вас зробить подарунок. І всі можете скуштувати сири, кисломолочну продукцію цього виробництва. Ну і наостанок програми «Сорока Білобока» для всіх глядачів, підписників цієї програми гість щось бажає від серця глядачам, звернення до глядачів. Тож, будь ласка, вам слово, Володя.
Ну, не хочу тут бути пафосним, але хочу сказати гарною такою українською поговіркою до всіх і до нас з вами. Шануймося, бо ми цього варті. Шануймося, бо ми цього варті.
Дай Бог. Отже, всім дуже дякую за те, що додивилися, дослухали. Буду вдячна за ваші коментарі, підтримку. Бажаю всім мати в серці те, що не вмирає, а це любов. Бережіть себе, рідних і Україну. До зустрічі.
До зустрічі.
Клас.
Не просто з нею, а зі мною теж.
Боже, Володя, ми...